Курчатам 26 діб. Майже 4 тижні. Ось купили стартовий корм. Були пару днів на пшеничці. Ось так вони лупашать корм. Всі раді, всі довольні. Задоволені конкретно. Звук радості. О, вже наїлись, п'ють водичку. Були цілий день на вільному вигулі. Ну, скажімо, не на вільному, але в клітці на зеленій траві. Ось так поїдають стартовий корм.